І минулого тижня разом з іншими футболістами в стан збірної приїхав і Денис Бойко. І напевно до цього футболіста була прикута чи не найбільша увага і вболівальників, і в журналістів, тому що взимку Денис приїхав з українського чемпіонату у новий у турецький клуб Боштаж. Чому він обрав саме такий варіант з поміж інших? А виявляється, що президент турецького клубу особисто довгий час стежив за Денисом Бойком і навіть приїжджав на півфінальні поєдинки Дніпра у Лізі Європи. Це підкорило Дениса і він зупинив свій вибір саме на Бешікташі і в ексклюзивному інтерв'ю Роману Бебеху Денис Бойко розповів про свої перші поєдинки у Бошікташі та про зустріч зі старими знайомими. Перші кроки Дениса Бойка в Стамбулі були казковими. Фани в аеропорту одразу показали, як у Туреччині люблять Бешихтаж. Їх 20 мільйонів по всій країні без підтримки. Бишихтаж не залишається ніколи. В Стамбулі в Турції. От такого мабуть, рібеночка маленького, якого пілінаю одразу там в цвіта любимого клубу, сім'ї до там. 80-90-100-летних старичков. Это настолько важный Смысл, наверное, один из смыслов жизни. И они вот в это все, они живут этим. Там, ну, люди просто сходят с ума от футбола. И правдивая ситуация, что девушку выдавали замуж. И ее семья действительно болела за один из стамбульских клубов. Либо Бешикташ у Норбах там Галта а сім'я мужа болела за другой. И свадьба -за этого не состоялась по, по причинам по футбольним причинам сімейним. Как бы, Звикати треба не лише до гучних фанів, а й до особливого тренувального процесу. В Україні все було інакше. У нас якщо э, в той же серії йде. Принципиальная заруба, будем так говорить. За каждый гол, за каждую победу на тренуванні у нас пацаны в подкатах стеляться, висікають, вырезают, то там э... тренировка это обычная подготовка обычная ничего особенного поначалу безумно активный был и, там, и подсказ каждую секунду и метался и там и там и хотел везде, и везде все выручить и все вытащить по всем подсказать и, и на английском и на турецком и на всех языках которые я только знал и вот в этом как бы а потом приходили тот же там Куарежма приходит и, и в раздевалке начинает травить меня как я Як я підказую. бойко доводиться адаптовуватися до того, що Боже частіше думає про атаку, а не про захист. Навколо багато партнерів, гравців, які готові в окремому матчі взяти гру на себе. Головна атакувальна сила: португалець Рікардо Куарежма, німець Маріо Гомес, та екс-капітан металіста аргентинець Хосе Ернесто Соса. Не про металіста обсуждали ці дербі наші. Доволі таки добре пообщались, він відмінний чоловік, професіонал з великою буквою. І то, яким э, Пепе був в металісті, і який Пепе зараз, він на дві голови сильніше. Тому що він дійсно дуже багато додавав, прибавив в Футбольному плані, Якби він зараз грав в топ 5 чемпіонатів Європи, був би одним навірно із лучших плеймейкерів в світі, Тому що він і так, навірно, і одним з лучших євлять Бойко вже зіграв три матчі за баштаж. В дебютному на кубок припустився низки помилок, які визначили негативний для його команди результат. Як сказав головний тренер і тренер ветерей в різне час, по черзі, лучше плохо начать, но хорошо закончить. Я довольно таки самокритичный и всегда дам себе правильную оценку. Ну, у меня есть еще помощь. Это моя жена, которая в 10 раз самокритичнее, чем я, и которая мне, даже если я забираю хорошо, придет, найдет момент. Которая просматривает все мои игры сама, как, как аналитик какой-то. Как тот человек, как, вот, как если бы мне руку отняли, или там, я не знаю, ногу, вот, я все, я не смогу в футбол играть. Точно так же и моя жена. Вот без нее мне, ну, мне некуда деваться. Я вот не смогу ни в футбол, ничего. Да, возможно, б, б, будет что-то, но это намного сложнее. Потому что я всегда, когда я прихожу домой после игры, даже когда она не смотрит, там, или еще что-то, я знаю, что у меня будет критика. В любом случае, выиграем мы 5-0, 10-0 или еще что-то, она меня покритикует, и это правильно, она мне не дает расслабляться. Розслаблятися Денису ніколи. Після помилок він залишався у запасі, але минулого тижня провів дебютний матч у чемпіонаті Туреччини і вперше пішов з поля, не пропустивши. Перемога дозволила Бешекташу продовжувати бути лідером своєї ліги. Стадіон гучно аплодував, коли українець до кінця пішов на м'яч та небезпечно зіштовхнувся з нападником суперника. Але навіть після такого моменту продовжив гру ну, 99,9%, что он не успел играть мяч в первый. Когда степлером голову склеили чуть-чуть, понял только в перерыве уже, потому что там чуть разошлась головушка. Бойко приїхав до збірної попри пошкодження і зустрівся з партнерами по Дніпру, яких залишив взимку. Я б ніколи не йшов з Дніпра. Вот, ну, меня все устраивало в этом клубе. В моем возрасте я хочу еще прогрессировать, я хочу двигаться вперед, я хочу добиться определенных э, высоких каких-то целей, задач, которые перед собой ставлю. С Днепром я так понимал, что это будет сложно добиться. Я считаю, что клуб после финала Лиги Европы, после того же второго места в чемпионате, должен был развиваться должен был двигаться дальше. И то, как сказал Мирон Богданович, что если бы у нас там было определенное усиление, то мы бы могли бороться за чемпионство и попадание в Лигу чемпионов, ну и дальше прогрессировать. Возможно, чемпионат Турции и не предел мечтаний, да, так скажем, но этот чемпионат, действительно выше нашего чемпионата украинского сейчас. В этом чемпионате действительно интересный футбол, интересные игры и довольно-таки конкурентоспособный чемпионат, так скажем. Мне интересно, я двигаюсь, я развиваюсь, для меня это новый вызов, для меня это что-то новое. Всегда интересно да, новое для себя открывать, познавать что-то. Поэтому... В нинішній ситуації я вам так скажу, я вважаю, що в любому случаї як би не розвивалася моя ситуація, я сделал правильно. Денису Бойку 28 років. За досягнення минулого сезону УЄФА поставило його в один ряд з Мануелем Нойером, Джиджи -Джи Буфоном та Джо Хартом. Зупинятися на досягнутому Кінг Конг, як його назвали журналісти, не збирається цілі зрозумілі з Бешекташем стати чемпіоном Туреччини, а зі збірної України зіграти на чемпіонаті Європи.